Всім привіт, з вами Core Community. Сьогодні ми розглянемо безкоштовний онлайн-редактор, а саме Playground AI. Це цікавий, зручний і саме головне безкоштовний сервіс для створення оригінальних артів. Сьогодні ознайомимося з цим продуктом, спробуємо створити щось цікаве та навчимося правильно створювати запити для нейромережі. Ми перейшли на цей сервіс, і для того, щоб почати нам працювати, нам потрібно зареєструватися. Нажимаємо Get Started. Тут нажимаємо Continue with Google. Вибрали обліковий запис, який вам потрібно. Що ж, ми увійшли. А тепер почнемо працювати. Для того, щоб працювати, ми для початку давайте перейдемо на головну сторінку. Нажимаємо сюди. І тут ми бачимо вже роботи інших користувачів, які створювали свої картинки. Так, а для того, щоб почати нам створювати, нам потрібно нажати Create і плюс. Що ми бачимо зліва? Для початку розберемося. В нас зліва це перше, це фільтр. Фільтр – це меню вибору стилю, в якому будемо генерувати фотографію. Насправді вибір дуже великий і обмежений лише в 1000 генерацій на день. Підбірка фільтрів тут дуже велика. Ось ви можете бачити. Далі, спускаємося нижче. Промпт. Промпт – це вікно вводу запиту для сервісу, який передає в нейромережу та генерує зображення. Це вже відомий для вас промпт, той, що ви бачили в Midjourney. Remove from image. Це меню вводу слів, заперечень, тобто ті слова, якими ви редагуєте зображення. Як, наприклад, ви хочете бачити високоякісну картинку, тоді як вводите в це меню Low Quality, і штучний інтелект буде генерувати вам картинку в кращій якості. Далі, Image to Image. Це поле, яке приймає файл у вашому форматі, тобто JPEG, PNG для так званого натхнення. Це означає, що її роботи будуть виконані в такому самому стилі або орієнтовно похожі на ту картинку, яку ви закинули. Далі в нас іде columns, колонки точніше. Тут ми бачимо те, що це слайдер, тобто тут ми будемо бачити, як зумом наші картинки всі створені. Від 1 до 8 це максимальна кількість. Зверху справа ми можемо бачити модель. Модель обирає штучний інтелект, який буде використовувати для генерації. На вибір є три нейромережі: Stable Diffusion 1.5, Stable Diffusion 2.1 і dall-e. Перший варіант це саме простий, але тут є більше фільтрів. Тобто ось ми бачимо, як багато фільтрів є. В Stable Diffusion 2.1 в нас фільтрів менше, тобто тільки два фільтри. А dall-e це платна функція, але вона коштує $10 на місяць. Image Dimensions. Вона керує розмірами вихідного зображення, тобто це розміри картинки, які ви будете отримувати на виході.
Prompt Guidance – це відповідність до нашого запиту. Слайдер має бути знаходитись від 0 до 30, 0 це мінімум, 30 це максимум. Але ми бачимо, що сама система рекомендує використовувати від 7 до 10, тому що якщо ви використаєте більше, результат може бути неочікуваним. Quality and Details – деталі і якість. Це вирізняється, наскільки фотографія буде якісною і деталізованою. Тут зробили маленький прикол, те, що максимум можна поставити 50 в безплатній версії. В платній версії можна до 150. Ще 2 дні тому можна було використовувати на максимум, а зараз тільки до 50. Number of Imagine – це параметр вибору, тобто скільки картинок буде зображатися при генерації. 1, 2, 3 або 4. Так, а зараз ми почнемо працювати і подивимося, як воно користується. Для початку вибираємо фільтр, в якому фільтрі ми хочемо працювати. Я, наприклад, хочу зараз в фільтрі Cinematic. Далі вводимо запит. Я ввожу ось такий запит. Молода дівчина, ельф, блакитні очі, біле волосся з луком в руках. Прибрати зі зображення нічого не роблю. Далі зверху справа вибираю, наприклад, це. Тут ставлю 7, ну, поставлю 8, окей. Якість 50. Максимальна якість, можливо, в безплатному плані. Seed бачимо, що поки що нічого немає. Нажимаємо Generate або Ctrl-Enter. Нажимаємо. Тут ми бачимо час, який генерується зображення, і відмінити. Час орієнтовно від 5 до 15 секунд. Ну, це все залежить також від запиту. Пройшло буквально там 16 секунд, і ми бачимо таку картинку. Ельф. Ага, молода дівчина, ельф з блакитними очами, але щось я не бачу лука. Угу. Очі також дуже криво намальовані. Гаразд. Просто попросимо ельф ось так. Нажимаємо Generate і чекаємо знову. Поміняємо фільтр. Це буде все. Не хочу плетену. Давайте виберемо щось в пікселях. Давайте. В пікселях Generate. Угу. В пікселях вже трохи набагато краще вийшло, але все рівно не те. Ось так. Generate. Угу. Ось так вже більше подобається, але без лука. Ладно, без проблем. Прибираємо галочку, бачимо seed. Міняємо, наприклад, 5 на 6, нажимаємо Enter. Generate. Дивіться, ще раз нажимаємо той самий seed, нажимаємо Generate, той самий запит і той самий стиль.
Бачимо ті самі картинки, ну, практично ті самі, але воно згенерувало по очах. Зараз зроблю масштаб двоєчку і ми порівняємо. Тобто ось так, ось так. Угу. Так, на цьому моменті ми відео ставимо на паузу, продовжуємо в наступній частині, де ми більш детально розберемо всі наші варіанти, всі кнопки, які ще залишились, там дуже багато кнопок залишилось, що можна робити. Так, спробуємо також багато чого переміняти, постараємось створити максимально красиву картинку за якимсь запитом, який створить нам, напевно, чат GPT. А з вами були Core Community. Не забувайте про нас, підписуйтесь на канал і чекайте на нові відео.